Ти або хтось із твоїх знайомих народився п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа. Зупинись і послухай уважно. Це не просто дата, це потужна енергія, яка може як зруйнувати, так і дати силу. Постав лайк і підпишись, далі буде глибше. Енергія п'ятірки одна із найскладніших. Це боротьба, імпульсивність, образливість і шалене внутрішнє напруження. П'ятірка – це душа, яка постійно шукає драму, бо не витримує стабільності. Цікаво, що п'ятірка – безполова енергія, тобто в людини може поєднуватися і м'якість, і жорстокість без чіткої гендерної ідентифікації. Тому серед п'ятірок багато чоловіків із нетрадиційною орієнтацією. Це факт, який часто замовчують. У мінусі п'ятірка – маніпулятор, вигадник, актор і майстер обману. Ці люди легко змінюють тему, коли відчувають, що їх викрили. Вони можуть вигадати будь-яку історію, аби досягти бажаного результату. Диктатори, шоумени, демагоги – це все тіньова сторона п'ятірки. Вони завжди йдуть до мети, навіть якщо доведеться перейти усі межі. Але пам'ятай, у кожній енергії є світло і темрява, головне навчитися бачити себе зсередини.